Відкрийте веб-переглядач на комп'ютері, програму Chrome або Firefox чи іншу програму. Відвідайте сайт Google карти. Натисніть клавішу еф одинадцять на клавіатурі, щоб перейти у повноекранний режим. Увімкніть режим перегляду вулиць. Щоб це зробити, натисніть на значок людини жовтого кольору, що знаходиться справа внизу. Натисніть десь на карті, де підсвічено синім, у випадковому місті. Це може бути будь-яка країна, чи місто, чи поза містом. Для прикладу, я візьму місто Київ, столицю України, і клацну у випадковому місці прямо зараз. Давайте оглянемося і зробимо скріншот, тобто знімок екрану. Збережіть скріншот і помістіть зроблену фотографію у свій альбом, щоб все було легко знайти і переглянути у майбутньому. Повторіть все це декілька разів, щоб зібрати декілька скріншотів. Не баріться, розпочніть це прямо сьогодні. Повторюйте цю вправу щодня впродовж місяця. Наприклад, якщо ви будете збирати по десять фотографій щодня, то за тридцять днів ви маєте назбирати триста нових фото з різних куточків нашої планети. А це доволі багато. Я пропоную розпочати збирати всього по три фото щодня впродовж тридцяти днів. Але за бажанням ви можете змінити кількість фотознімків, як вам буде комфортніше. Мета цієї вправи – це розширити світогляд, зібрати ідеї для оточення і зробити звичку переглядати нові місця. Тож зробіть звичку збирати такі світлини. Ця вправа буде корисною для дизайнерів рівнів, художників по оточенню та інших розробників ігор і не тільки. Можете це робити просто як хобі. Я назву цю вправу колекціонування випадкових референсів з різних місць нашої планети Земля. Будь ласка, поверніться через місяць і напишіть коментар до цього відео, чим допомогла вам ця вправа. Дякую за увагу, ви були на каналі Андрій Ігорович. До зустрічі!